Відпочинок в умовах війни. Другий рік українці живуть у щоденному стресі. Багатьом необхідна зміна обстановки, мова йде як про дорослих, так і про дітей. У минулому та поточному році велику увагу українці почали віддавати внутрішньому туризму.
Хмельницька область, я вважаю, витягнула лотерейний квиток тої так званої відносно безпечної території. Якщо багато населення раніше їздило, власне, на Олешківські піски, а цього року що? Чи минулого? Нема. Чорне море нема і так далі. То вони почали активно, по-перше, багато переселенців до нас переїхали, і вони тут трошки пожили, адаптувалися, ну і захотіли дізнатися, що ж це за край, в якому вони живуть, які ж тут цікаві туристичні місця. І дійсно минулий сезон був досить активний. Багато людей досить приїжджало, річка Дністер, велика, повноводна гарна річка і певний от замінник морю. І не було якогось дефіциту туристів. Цей сезон, я сподіваюся, теж буде відносно активним. Ну, звісно, завдяки Збройним силам України.
22-й для власників турагенцій був напруженим. Поточний, за словами туроператорів, кращий. Хмельничани вже почали бронювати тури.
Вже з березня місяця люди почали все-таки вже задумуватись про те, що йде літо, і всі згадали, що є таке раннє бронювання, і що ціни дійсно нижчі. І вже от другої половини березня я відчула, що трошки починається вже сезон. Звісно, це не сезон до війни, скажімо так, але все рівно з минулим навіть роком вже відчутно, що люди турбуються про те, що потрібно дітей вивезти на море, трошки відволіктись та навіть самим розвіятись дорослим людям. Тому так.
Наразі ціни на раннє бронювання досить доступні, але чим вищою буде температура повітря, тим вищими будуть і ціни. Зараз виїзди бронюють переважно жінки з дітьми.
Переважна більшість – це жінок, діти з дітьми. От прям фактично це жінки з дітьми. Або жінки, які так само працюють самі без чоловіків, де діти там дорослі, то виїжджають. Чоловіків більше 60 років, ті, що старші, їх дуже мало. Тобто, ну, от якось так, зараз і так мало людей фактично бронюють, але тільки от чоловіки старше 60 років до мене звертаються.
Експерт із туризму у громадах каже, їхня спілка працює над законопроєктом, який би регулював таке явище, як сільський туризм. Наразі чітко визначено, нормативно-правового акту в Україні немає. Власники садиб готові платити податки і тим самим бути захищеними перед законом.
Нема одного чіткого закону про зелений туризм. Податківці кажуть, реєструйте готель. Ну, ми ж не готель. Ну, як може бути готель, тьотя Валя, в якої є хата, вона приймає там 10 людей. Не пасує, вона не буде цього, вона буде працювати в чорну, вона не буде взагалі ніяких податків сплачувати.
Ось тому, а ми хочемо сплачувати податки, так? Не всі хочуть ФОП реєструвати. Крім того, в ФОПах, ну, немає такого кведу, ведення сільської садиби, не існує. Так? Власне, ми хочемо це врегулювати, щоб ми спокійно собі, як власники садиб, могли спати, приймати гостей, знали, в яких рамках ми діємо, які податки ми сплачуємо. Ну, так як це відбувається в всій Європі.
Українці сподіваються, що вже зовсім скоро можна буде безпечно відпочити на берегах Чорного та Азовського морів та в українському Криму, а ще відпочити всією родиною на іноземних курортах.